Привіт, це КІНФОРМІСТ і це топ тридцять міні-серіалів. Ну що, погнали вже! Якщо ти вперше бачиш мене і моє відео, не забудь підписатись, тому що на цьому каналі багато контенту, якого ну просто немає українською. А якщо тобі сподобається це відео, не забудь дати вподобайку. А я розпочинаю п'ятнадцять крутезних міні-серіалів.
Oh my God!
Розпочнемо сьогодні з серіалу, який підкорив глядачів саме цього року. У дві тисячі двадцять другому він вийшов і став таким своєрідним хітом вже. Це серіал «Чорний птах». Цей серіал заснований на реальній історії, і вона вражає. Створив його Деніс Ліхейн. Це письменник, і він створює серіал. І, здавалось би, він повинен створити його на своєму творі, да, на основі свого твору, але він бере взагалі інший твір. Хоча реально він також писав детективи і такі кримінальні роботи. Наприклад, «Таємнича річка» – це якраз таки його е, творіння. Той самий фільм Клінта Іствуда заснований саме на ньому. І серіал реально дуже цікавий завдяки акторським роботам. Терен Еджертон дивовижний тут. Можливо, він там краща його робота, я не знаю. Грег Кіннер додає тут якоїсь прикольної атмосфери. Пол Уолтер Хаузер робить взагалі тут просто багато чого, тому що його маньяк незабутній. Рей Ліота грає тут батька головного герою. І він помирає, і це така, неначе остання роль Рея Ліоти. Акторський ансамбль блискучий, сама історія – це поєднання такого кримінального жанру, такого жанру фільмів про в'язницю з детективом, дає щось, щось особливе цьому фільму. Місячний лицар. Ну так, іноді я дивлюсь Марвел, і що? Ну ладно, зізнаюсь, я просто не можу встояти перед дуетом Ітана Гоука і Оскара Айзека. А тих, хто не бачив, це, це така прикольна історія, якраз таки про психопатичний якийсь розлад, так, особистості. Щось я правильно сказав? Ну, коротше, ви зрозуміли. Але вона показана дуже прикольно, і тут є якісь міфічні створіння, єгипетські там боги, а, і так далі. Ну, коротше, дуже прикольно. Супергеройський серіал, не схожий на звичайні проекти Марвел. Якось так. На черзі «Садівники». Така дивовижна історія, чорний гумор, драма і два актори, актори і акторка, ну, просто дует моєї мрії. Олівія Колман і Девід Тьюліс запалюють у цьому е, такому цікавому е, проєкті. Новому, це серіал дві тисячі двадцять другого року. Тому подивіться, не пропустіть, тому що багато хто, напевно, його якось так пропустив. Пірнаємо у дві тисячі двадцять перший рік, і тут в нас є серіал «Залізна підземна дорога» від Баррі Дженкінса. Баррі Дженкінс – це той самий, який створив «Місячне сяйво» і отримав Оскар, так, за кращий фільм року. Ну, всі пам'ятають цей, да, випадок. Цей серіал а, про втечу однієї дівчини з рабства і про те, як її намагаються наздогнати.
Такий дуже цікавий е, такий проєкт на тему, яка завжди буде актуальною для незбагненною для мене. Е, у головних ролях тут е, Сусон Нбеду, та сама дівчина, яка у головних ролях в фільмі «Жінка Король», який нещодавно вийшов з Віолою Девіс. Тут також Джоел Едгертон, тут також Пітер Маллан, і це така робота історична, дев'ятнадцяте століття, там все як треба, дуже цікаво. Баррі Дженкінс для мене поки що це точно якість, тому рекомендую. Мейр з Істтауна. Це серіал, який багато хто вже бачив, це такий також, ну, хітовий детективний серіал. Детективна лінія тут вражаюча, але не те, що прям така там неймовірна. Тут е, мене вразило більше це поєднання детективу та якоїсь сімейної, побутової такої драми, де ми стикаємося з вибором, з проблемою, з е, проблемою відносин з близькими людьми, про пріоритети е, в житті, так, і так далі. Про справедливість, ну, тут багато про що. І ось цим цей серіал чіпляє. А ще акторськими роботами і ансамблем. Кейт Вінслет одну з кращих ролей своїх видає, можливо, кращу в кар'єрі, ну, одну з них точно. А, тут також Джуліана Ніколсон. І тут вона також блискавично грає і отримує навіть премії. Еван Пітерс також просто на місці робить собі ще більше ім'я. Той самий актор, який зіграв в серіалі «Даммер». Тут також є і Гай Пірс <laughs> в цікавій ролі, і Джин Смарт у ролі матері героїні Кейт Вінслет, той самий Мейр. А, я не знаю, серіал класний, він такий задає якогось і клопоту, знаєте, внутрішнього, і затишку одночасно. Я думаю, що вам сподобається. Серйозну конкуренцію у дві тисячі двадцять першому році Мейр із Істтауна створив ще один серіал, але британський. Це серіал «Я можу знищити тебе», який створила повністю Мікаела Койл. Мікаела Койл е, така цікава, цікава дівчина, вона і акторка, вона і сценаристка, вона і режисерка е, цього проєкту, там, продюсерка, все на світі. Це сучасне проблемне кіно про молодь, про зґвалтування і про те, як е, дівчина намагається з цим жити, е, як її світ змінюється. Це проблема і там Л Г Б Т, багато чого. Це такий сучасний, авторський, незалежний, дуже прикольний, незвичний і дуже талановитий продукт. Якщо вже заговорили про британців, давайте пригадаємо і ірландський проект. Ірландський проект від Лені Абрахамсона і його а, партнерки Хетті Макдональд. Це серіал «Нормальні люди».
А, можна назвати його сміливо міні-серіалом, тому що другий сезон не вийшов і не знаю точно, вийде він чи ні. Тому міні-серіал «Нормальні люди», <laughs> можна так сказати. А «Нормальні люди» – це не наче сцени з подружнього життя для молоді, так би мовити. Про сцени з подружнього життя я розповідав у першій частині цього топу. Під-, подивіться, він буде за підказкою. І головне, що вдалося авторам цього серіалу, а автор серіалу це Лені Абрахамсон, нагадую, це автор «Кімнати», за який Брі Ларсон отримала Оскар. Йому вдалося зробити таку дуже щиру, невимушену атмосферу. І е, головний здобуток – це хімія і просто фантастичні акторські роботи, які е, видались у Пола Мескала і Дейзі Едгар Джонс. Тут е, створюють справжню, справжню хімію і роблять це настільки щиро, е, що, ну, чесно кажучи, чіпляє. Чіпляє навіть таких, знаєте, сухарів. А зараз український серіал. Напевно, найкращий український серіал із сучасних. Серіал дві тисячі двадцятого року. Його створила Наталка Ворожбит. Це така письменниця, режисерка, сценаристка, драматург, дуже відома. Її фільм «Погані дороги», досить з прикольною такою назвою, дуже цікавий. Подивіться. Наталка Ворожбит зробила топчик. Вона взяла Івана Нечуя-Левицького, його повість «Кайдашева сім'я», яку, я думаю, що всі, навіть хто не дуже полюбляв школу там і літературу, точно прочитав і сказав, ну це класний, класний, прикольний твір, дуже цікаво це читати. Вона взяла такий улюблений український твір і е, додала сюди сучасності. Вона бере там період з дві тисячі п'ятого, напевно, року, ну, може з десятого так більш е, такий основний період, до дві тисячі чотирнадцятого року. І коли ми бачимо сім'ю, яка проживає якийсь історичний період, і як змінюється їх життя, їх реакція на те, що відбувається в світі, і тут і показана і проблема дві тисячі чотирнадцятого року, на початок війни, і Донбас, Крим і так далі. Це все показано, і як сім'я, так, Кайдашів реагує на все це, що відбувається. Дуже прикольна ідея, втілення просто неймовірне, акторський ансамбль, все, ну все на рівні, все реально на рівні. Тому якщо ви, ну, типу, таке, знаєте, думаєте, що в нас немає якогось дійсно якісного кіно та серіалів, подивіться ось цей серіал, ви точно а, подумаєте, блін, я помилявся. «Спіймати Кайдаша», ще раз нагадую, дві тисячі двадцятий рік.
Наталка Ворожбит сказала, що вона не буде робити продовження, дванадцять серій, все досить, все нормально, але з останніми подіями, можливо, ми колись побачимо якесь продовження, не знаю. дві тисячі дев'ятнадцятий рік і цей серіал, про який можна було не говорити, тому що його побачили, напевно, всі. Це серіал «Чорнобиль». Чорнобиль, ейч бі о, масштабна така історія, заснована на нашій з вами трагедії, чорнобильській трагедії. Трагедії, в принципі, не тільки українські, але й світові. Труд Світлани Алексієвич взяти за основу, Чорнобильська молитва, Джаред Гарріс у головній ролі розкривається на максимум. Стеллан Скарсгард отримує премії за цю роль, той самий, якого всі знають там по «Піратах Карибського моря» або по фільмам Ларса фон Трієра. А ще автор тієї фантастичної династії, яка зараз підкорює світ і Голлівуд. Улюблені мною британські актриси Емілі Уотсон та Джесі Баклі. Дуже атмосферне кіно з просто якимось неймовірним рейтингом на ай ем ді бі. І, звісно ж, це шедевр телевізійного мистецтва. Скільки ж все-таки в реальному житті просто нереальних сюжетів. І це ще раз доводить серіал «Акт». Або «Удавання», в якому е, дует акторок Патріції Аркет і Джоуі Кінг роблять щось фантастичне. Це реально вражаюча історія про те, як мати е, живе зі своєю донькою-інвалідом, начебто.
She's allergic to sugar. Everything I do, I do for her.
Більше нічого не буду говорити, тому що це може стати для вас спойлером, а серіал дійсно цікавий та вартий уваги. Ще один серіал, можливо, не для всіх, але він надзвичайно прикольний. Керрі Фукунага, той самий, який приїжджав в Україну, ви бачите, один з перших зі всіх зірок. Керрі Фукунага, який був режисером справжнього детективу легендарного першого сезону. Керрі Фукунага знімає свій авторський серіал «Маньяк». Серіал «Маньяк», як ви можете подумати, він про маньяка, якщо ви не чули про нього ще до цього. Але він не про маньяків, так, він про експеримент, медичний експеримент. Серіал якийсь футуристично-сюрреалістичний, знаєте, це щось особливе з точки зору візуального стилю. Та й за змістом він дуже цікавий. Два головні герої – це дівчина з психічними якимись проблемами і розладом в відносинах з сім'єю, в виконанні Емми Стоун, а також Джона Гілл тут грає одну з головних ролей, і в нього там залежності різноманітні, він вирішує також піти на цей експеримент, і вони перші такі пацієнти, на яких тестують ці ліки. Саллі Філд, <laughs> там навіть в блискучій ролі, там Джастін Теру. А, такий серіал, знаєте, ну, справжній подарунок кіноманам, я вважаю.
У дві тисячі вісімнадцятому році також вийшов серіал від ShowTime. Називався він «Патрік Мелроуз». Я думаю, що фанати Бенедикта Камбербетча точно дивились цей серіал, тому що це також такий серіальний шедевр. Серіал про те, як у людини із-за травм дитинства, які завдали йому батько та дещо навіть мати, в нього, ну, не, не дуже так в житті щось якось відбувається. Хоча він дуже розумний, він дійсно незаурядна людина, він не турбується з приводу там грошей дуже сильно, так? А, але це нещасна людина. І цей фільм супер естетичний, знятий дійсно зі смаком. Мати і батька Патріка грають Дженніфер Джейсон Лі і Г'юго Вівінг. А тут йде розповідь і про його дитинство, і такі флешбеки, так, і про його доросле життя, про його вже дитину. Дивовижно естетичний серіал для справжніх гурманів. Всього п'ять серій, але таких повноцінних майже фільмів. А, я не знаю, просто прекрасний серіал.
Who says they don't mean to?
Зараз вестерн. Якщо ви полюбляєте цей жанр, саме класичного такого вестерну, я пропоную вам серіал від Скотта Френка. Скотт Френк, на секундочку, це людина, яка створила «Ферзовий гамбіт», той самий хіт з Анією Тейлор-Джой, який бачили просто всі. Так от, «Забуті Богом» – це серіал про історію Дикого Заходу і про те, як батько намагається помститися синові. Ось така жорстока історія. І там виблискує просто Джеф Деніелс і Джек О'Коннелл. Якщо ви будете дивитись, просто зрозумієте, що це той самий Джеф Деніелс, який був у фільмі «Тупий та ще тупіший». <laughs> Недооцінений актор, про нього і про багатьох подібних акторів я розповідав у відео за підказкою. Подивіться. Передостаннім буде серіал дві тисячі шістнадцятого року «Одного разу вночі». Ця історія дійсно цікава, тому що вона також поєднує і судову драму, і драму а, про в'язницю. Різ Ахмед показує, що таке бути актором у цьому фільмі і пройти увесь шлях від а, одного стану, да, внутрішнього до взагалі іншого, від однієї людини до взагалі іншої, який змінюється дуже сильно протягом цієї історії. А Джон Туртуро додає цьому фільму, ну, просто чарівність якусь, легкість. А, я один з улюблених моїх особисто акторів. Майкл Кеннет Вільямс, який нещодавно від нас пішов, також, чесно кажучи, дуже недооцінений актор. В серіалах він завжди грав прекрасно. Світла пам'ять. Цей серіал про в'язницю, яка а, ламає людей, навіть невинних людей. І цей серіал і про судову систему. А, я не знаю, класний, дійсно класний серіал «Одного разу вночі». Ну і наостанок, наостанок я залишив серіал, який, можливо, вважається найкращим міні-серіалом взагалі. В нього рейтинг дев'ять і чотири на ай ем ді бі.
Це серіал дві тисячі першого року, який створили продюсери Том Генкс і Стівен Спілберг разом. Це серіал «Брати по зброї». Можливо, про нього всі знають, можливо, його всі бачили. Це такий легендарний вже шедевр а, телебачення. І якщо про цей серіал почує вперше хоча б одна людина, я роблю це не дарма. Серіал, в якому дебютували на других, третіх там ролях, четвертих, п'ятих в епізодах і так далі. Це і Саймон Пег, це і Джеймс Макевой, це і Майкл Фасбендер, це і хто там ще, Том Гарді, багато хто. У головних ролях тут задіяний Дем'ян Льюіс, якого ви можете знати, так? Також тут є Девід Швімер в класній ролі. Мені дуже сподобалось, якщо навіть першу серію тільки подивитися, ви його там побачите, і він там класний. Виходить з свого амплуа, яке було в нього в серіалі «Друзі». Ну, до якоїсь міри. <laughs> До якоїсь міри це все ж таки його особисте, і воно залишається. Спілберг і Генкс створили цей серіал, в принципі, після успіху їх е, фільму е, «Врятувати рядового Райана». І після цього вони так подумали і вирішили щось подібне зробити. Це майже «Врятувати рядового Райана», тільки серіал. Якщо вам «Братів по зброї» буде замало тих десяти серій, потім можете сміливо дивитись е, «Тихий океан». Таке, ну, наче таке продовження навіть. Від Спілберга, Генкса, але вже воно вийшло в дві тисячі десятому році. Тут навіть в основі той самий автор. Фу, непогано. Ну що ж, тепер у вас є тридцять міні-серіалів, які ви можете подивитись протягом тридцяти днів. <laughs> Такий непоганий челендж, особливо коли нас вимикають світло та постійно. Але нічого, ми тримаємося, ми будемо ще сильнішими, україномовний ютуб буде ще кращим, ще більш розвиненим, я в це вірю. Якщо ви також так думаєте, давайте підтримаємо це відео, розкажіть про цей канал своїм друзям, бережіть себе та своїх близьких, переможемо всіх і побачимось вже дуже скоро. Це був КІНФОРМІСТ.